В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю всіх нас в цей воскресний день. Ми знов з милості Божої з вами в храмі. З милості Божої ми цього року теж з вами вже пережили різдвяний період, святки, як його називають в народі. І от сьогодні ми вже маємо з вами неділю, яку церква назвала неділею про Закхея. Ця неділя свого роду є така предтечею підготовчих неділь, тому що вже з наступної неділі Православна Церква розпочинає підготовку кожного з нас, ну, як на мене, до такого одного з найпрекрасніших періодів в році, до Великого посту. І перед тим, як вступити на цю дорогу якогось такого більш сугубого духовного подвигу, дуже важливо правильно налаштувати своє серце, правильно сформулювати собі навіть в умі, а чого я сам від себе хотітиму в цей Великий піст. Дуже важливо, готуючись до посту, зрозуміти для себе, що ми будемо робити і для чого ми це будемо робити. Тому що якщо робити щось в духовному, та й зрештою в такому житті, будь-яку справу і не розуміти, для чого ти її робиш, це час потрачений намарно. Якщо в духовному житті робити якісь духовні вправи, звитяги, чи то постити, чи то бити поклони, чи то читати якусь особливу молитву, і не розуміти, для чого ти це робиш, це буде час, потрачений намарно. Ми повинні з вами чітко бачити перед собою мету, чого чекає від нас Христос, даючи оці всі засоби, які церква використовує в часі Великого посту. І от сьогоднішня неділя, вона така гарна, починається, знаєте, якесь таке завжди гнівливо-саркастичне відношення до цієї оповіді, про яку ми сьогодні з вами читали в Євангелії. Гнівливо, тому що ми якось природньо завжди обурюємося на людей нечесних, на людей зухвалих, на людей наглих. І, і трошечки комічне, тому що ну, ніби поважний чоловік серйозний, з серйозним статусом, зі серйозними статками, а бере, вилазить на дерево, бо щось там хоче він когось побачити.
І знаєте, до цього Євангелія можна віднестися дуже просто. Ну, був якийсь там черговий грішник, митар, щось десь там почув, що ходить по землі якийсь пророк, ну, от і, і, із цікавості виліз на дерево, і тут так сталося, Христос підняв очі, побачив його і сказав: іду до тебе в гості. Сіли в гостях, поговорили, він покаявся, частину своїх статків роздав і спасся. Можна так дивитися. І знаєте, наша з вами насправді людська трагедія, що ми дуже часто так дивимося на життя, ми дуже часто так дивимося з вами один на одного. От ми побачили сьогодні, ага, згрішив, все, наче й грішник. Побачили сьогодні, о, зробив добру справу, о, яка благородна людина. Ми, люди, от подумайте, просто кожен нехай пригадає свої розмови з сусідами, з близькими, коли ми оцінюємо когось. Ми дуже так от поверхнево от побачили сьогодні людину в новинах і вже склали про неї свій портрет і своє судження, і сидимо деколи ці, можемо піввечора пліткувати про ту людину. Почули якийсь слух і вже сидимо, базуючись на, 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 на тій плітці, говоримо про ту людину. І ніколи нам в розум не приходить, що треба інколи в своєму житті, в духовному житті, а ми ж називаємо себе, в принципі, людьми православними, людьми духовними, ми б мали б собі не то, що дозволити, а це є нашим обов'язком трішечки глибше дивитися на всі ті речі, які відбуваються навколо нас, і на кожного, кого ми бачимо перед собою. Знаєте, в цьому, я вам чесно зізнаюсь, дуже допомагає і от, власне, священича практика. Тому що ти не просто сприймаєш людину, яка кається перед Богом в твоїй присутності і називає свій гріх. А тобі завжди Господь якось підказує подивитися, а що передувало цьому всьому. І це дуже важливо. І того я сьогодні от, хочу, щоб ми з вами подивилися на Захея, а заразом з тим, дивлячись на Захея, подивилися і на себе. Чи нема там випадково багато чого схожого разом з нами? Ото уявіть собі, оця історія, про яку ми сьогодні з вами прочитали. Щоб ви собі розуміли, в шістдесят п'ятому році до Різдва Христового Ізраїль потрапляє в, в полон. Приходить Римська імперія, приходить, анексує ці всі території, і люди живуть в окупації з шістдесят п'ятого року до Різдва Христового. Щоб багато не говорити, я думаю, що вже більш-менш навіть з тих крихт новин, що ми чуємо, і з тих розмов з людьми, з якими ми спілкуємося, ми можемо з вами хоча б якийсь уявний, уявну картинку мати, що таке жити в окупації. Це ти живеш в суспільстві, в якому ти ніхто. Ти живеш в суспільстві, в якому цінність твого життя дорівнює нулю.
Ти живеш в суспільстві, де будь-хто вищий за рангом отак просто, безправно може тебе принизити, може забрати все твоє, що в тебе є. І оцей період окупації не рік, не два, не місяць, а вже шістдесят п'ять років до Різдва Христового. І беремо цю подію, про яку ми читаємо сьогодні в Євангелії, це ще тридцять років по тому. Тобто це вже плюс-мінус майже сто років окупації. І от в цій окупації колись десь народжується хлопчик Закхей. Я думаю, що він жив серед своїх євреїв, як і всі інші євреї, з оцим, з оцим відчуттям страху, невпевненості, взагалі якоїсь безперспективності в завтрашньому дні. Я переконаний, що він ще пам'ятав свого діда, а дід його ще пам'ятав вільні часи в ізраїльському народі. І, мабуть, не раз за вечерею вони сиділи і говорили про те, як колись жилось Ізраїлю і як вони зараз живуть. Я переконаний, що він бачив і спостерігав уважно за тим, як живуть його батьки в цій самій окупації, в цьому самому безправі, в цій самій безвиході. Батьки, які дивляться на нього як на дитину і розуміють, що їм, їм треба його прокормити, їм треба його вдягнути, їм треба щось зробити. І він на все це дивиться. Потім він росте в цій всій атмосфері, виростає, настає період, коли він вже має свою сім'ю. Він має свою жінку, яку любить. Очевидно, має своїх дітей, яких теж любить. І скажіть мені, яка людина не хоче добра своїй сім'ї? Ну, всі хочуть. Тут знайдеться хтось такий, хто не хоче добра своїй сім'ї. Всі хочемо. І в цей же ж момент оцей хлопчик, який ще, який ще чув там розповіді свого діда про вільний Ізраїль, мабуть, якісь, можливо, там е, патріотичні меседжі звучали в сім'ї. Цей же самий хлопчик дивиться умовно на своїх однолітків. І дивиться, а в того сусіда якось навіть в окупації краще виходить. В нього їжа краща, в нього одежа краща. А там дивиться якась така теж еліта, вони теж якось живуть, виживають. Тут піде в синагогу, говорить, і слухає Слово Боже, тому що він жив в середовищі ізраїльтян, а це побожні люди. І слухає равинів, які проповідують, знову ж таки, а вся проповідь їхня полягає в, в тому, що народ ізраїльський – це Богом обраний народ, месіанський народ, він покликаний до іншого. І між, і між кожним словом, в міжрядді звучить таке невдоволення оцією окупацією. І, мабуть, цей хлопчик Закхей захоплювався цими розповідями, і, і може, і в ньому щось збурювалось. Ну да, ну правильно ж каже равин.
Але потім дивився, але й равин живе якось трошечки краще, як він живе. А потім ставав старший, почав розуміти якісь оці всі політичні кон'юнктури в своїй країні і знав, хто контролює торгівлю в храмі Єрусалимському, хто контролює міняйл, по нашому сучасною мовою, валютчиків у тому ж храмі. І це релігійні еліти, це чини. І ця людина дивиться на це все з одного боку. Живе в окупації, але бачить, що, а виявляється, в цій окупації є шанс якось жити по-іншому, як його ті такі самі брати-євреї. І мені здається, що в якийсь момент, дивлячись на це все і бачачи перед собою своїх батьків, свого діда, а тепер свою сім'ю і своїх дітей, можливо, в цього чоловіка просто щось зламалося. І він собі вирішив, ну якщо вони живуть, я так хочу, ну ладно, не я, моя сім'я. І він йде на службу до окупанта. Він стає митарем. Він починає збирати податки для окупанта. І вже із-за цього люди починають на нього дивитися скоса і казати, от бач, продався. А він собі, мабуть, сидить і думає, пояснює в своєму помислі, ну як продався, я ж просто для своєї сім'ї хочу попрацювати. А потім чує оцей постійний натиск, постійний осуд людей і сам починає всередині озлоблюватися. І в самому в ньому починає бути немирство. І якщо ще вчора він міг пошкодувати десь там когось з тим боргом, то сьогодні через цей внутрішній злий корінь, який в ньому зародився, про це, про цю внутрішню образу, він починає перевищувати свої повноваження. Він починає обирати одного, другого, третього. Може, і совість йому там щось підказує, що це не зовсім правильно, але він злий на них. Вони його перші осудили, він сам собі так каже. Вони його перші не схотіли зрозуміти. І оця канва, вона його закручує, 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 закручує. Виробляється в ньому цей професійний цинізм. Він вже ні на що не зважає, ні на людську трагедію. Він просто живе. Він увірвав свій куш. Йому повезло в цьому житті. І здавалося б, ну вже щасливий ж має бути, правда? І багато хто з нас так думає, от якби в мене було одне, друге, третє, п'яте, десяте, який ж би ж я був би щасливий? Але от маємо перед вами собою історію.
Написано в Святому Євангелії, він був дуже багатий. Але навіть будучи дуже багатим, це не зробило його щасливим. Премудрий Соломон каже в одному в своєму тексті, що Бог вічність поклав людині в серце. Що це означає? Бог вічність поклав людині в серце. Багато хто з нас в різний період свого життя живе нерадиво. Ну от буквально, нам щось стомлює, і молитви стомлюють, і те стомлює. І вже б здавалося, ну що тебе це все так стомлює? Ну то що ти сюди приходиш, що ти живеш в монастирі? Ну йди собі десь там в мир, живи собі без Бога. От без Бога жити не можу. Це все стомлює, а якщо такий крайній вибір без Бога, без Бога жити не можу. Так оце, власне, йдеться про те, що Господь так сотворив людську душу, що як би вона далеко від нього не втікала, вона завжди буде відчувати потребу в чомусь вищому, в чомусь іншому. І які б успіхи вона, людина, не мала в цьому своєму е, звичайному житті, а це не є гріхом мати, бути успішним. Але йдеться про те, що сам цей житейський успіх, він не стає запорукою нашого внутрішнього спокою, нашого внутрішнього заспокоєння, нашої внутрішньої гармонії. Можна бути страшенно багатим і абсолютно нещасним. Можна бути страшенно успішним в кар'єрі і абсолютно одиноким. Можна відчувати багато похвали від людей, але вона тебе ніколи не буде насичувати. І таким був і Закхей. І він ходив. Я думаю, що він теж був, як і багато сучасних людей, розчарований, знаєте, в цій, в цій такій загальній релігійній кон'юнктурі. Він бачив і якісь зловживання і серед священнослужителів. І він бачив, як я думаю, коли вже він став багатий, скільки було підлабузництва в його бік, тому що його можна було використати і витягнути з нього якусь копійку. Все це він бачив, все це він відчував, але душа його все рівно шукала. І тут він чує, да, що от є якась людина дивна. Вже до цього Христос зцілив десятьох е, сліпих, вже до цього Христос е, біснуватих, вже до цього була воскрешена е, син Іаїрської вдови. І це ще, знаєте, серед народу шириться. Євреї такі самі пліткарі, як і ми з вами. Сказали в одному кутку, а розійшлося в п'ятнадцять. І він це все теж чує. І знаєте, і мені здається, що навіть яким би ти не був, і так само і він, Закхей, інколи щось в нашому серці відзивається, відкликається. Ми інколи, дивлячись на себе справжніми очима, не так, як нас люди сприймають, ми бачимо свою внутрішню втому. Ми втомлюємося.
Ми втомлюємося, да, ми назовні маємо показувати себе сильними, ми назовні маємо показувати себе успішними, ми назовні маємо показувати себе спокійними, але внутрішньо ми стомлюємося. І інколи хочеться мати в житті якусь опору, на що впертися. І от серце підказує інколи людям, які приходять у храм, і до них торкається Слово Боже. І так само Закхею, йому щось почало підказувати, що оце щось надзвичайна якась людина. Він лізе на те дерево, і далі я вам не буду переповідати. Але сьогодні, готуючись до цього періоду Великого посту, я хочу, щоб ми з вами поставили одну єдину правильну мету. Що б ми з вами не робили, як би ми з вами не подвизалися, яким би служінням в церкві ми тут не займалися, чи ми стоїмо в вівтарі, чи вони в хорі, чи волонтери по боках, чи ви просто стоїте. Нашим завданням, нашим покликанням оцього приходу сюди, в цей храм, є побачити Христа. Побачити Христа. Побачити Його е, в людях. Побачити Його в результаті своєї такої простої, людської, щирої молитви. Коли ми будемо стояти і казати тут: Господи, всі мене сприймають от таким-таким, а Ти знаєш мене, Господи. Ти знаєш, як мені потрібна Твоя допомога. Ти знаєш, скільки мені в страху, хоча мене всі вважають сміливим. Ти знаєш, Господи, мене, і мені Ти потрібен. І в результаті такої молитви я завжди цитую Феофана Затворника, що коли наше серце зігрівається, а зігрівається воно, коли ми щирі, коли ми чесні, коли ми відверті, коли ми народжуємо це покаянне відчуття в собі. В результаті оцього тепла сердечного ми відчуваємо, що Христос приходить в нас. Ми йдемо до сповіді, ми йдемо до причастя, приймаємо в себе Христа. І якщо будемо робити це з благоговінням, якщо будемо робити це з відповідальністю, що я не булочку ковтаю, я Христа в себе приймаю. Господи, Ти в мені. І я буду виходити звідси і не бігти зразу пліткувати або ще будь-що інше робити. А буду виходити звідси і казати: Господи, як би мені подовше Тебе зберегти в собі. Мені так добре з Тобою, Господи, мені так спокійно з Тобою. Як же ж важко буває на тижні, цілому тижні без Тебе, коли я засуєтився, як той Закхей, коли я почав жити в системі своїх координат. Як же ж важко, деколи до кінця тижня доживаєш, як побита собака. Про таке треба говорити, про це треба думати. І до цього нас кличе з вами Господь, тому що все інше не важливе. Важливо побачити Христа в своєму житті, в своїй сім'ї, в, в суспільстві нашому. А для того, щоб його побачити, ми маємо самі стати носіями Його.
Христос хоче жити в нас. Це дуже важливо. А для того, щоб Він міг жити в нас, ми маємо е, от якось, знаєте, поборотися самі з собою, вичистити самих себе, хоча б принаймні намагатися вичищати. І коли Господь бачить, що людина покаянням очищає себе, коли людина тим самим поклоном е, примушує своє тіло трішечки стомлюватись і не бути таким вимогливим, коли тим самим постом ми будемо чуть-чуть придушувати те своє тіло, яке звикло е, вимагати тільки своє, тобто усмиряти це все тілесне в собі, Христос побачить, що це наше завзяття. І скаже, Він реально старається, Він реально побачив проблему в собі, Він реально бачить, що ним володіє шматок ковбаси. Він реально це бачить. Це дуже великий дар від Бога бачити свої гріхи. Не чужі, свої. Дуже великим даром є бачити проблему в собі. Тому що коли ти бачиш цю проблему, ти починаєш проговорювати її, і ти отримуєш відповідь, що тобі робити. От для цього постовий період, от для цього будь-який подвиг в церкві. Не просто так, що ми ділами хочемо Богу догодити. Та як ми, що ми йому там догодимо? Питання в тому, що наше тіло настільки звикло жити для себе і своїми хотіннями, що інших сценаріїв, як розв'язатися від цих шкідливих звичок в собі, окрім як того, що проявити якесь вольове зусилля і почати щось з собою робити, не існує. І більше того, навіть цей подвиг ми звершуємо не своїми тільки силами, а з допомогою благодаті Божої. От про це треба думати, цього треба просити в Бога і з цим рухатися вперед. І тоді все буде добре. І коли другий раз нам хочеться думати про людей щось, отак, як нам хочеться про них думати, от згадайте сьогоднішні роздуми про Закхея. Тому що насправді ми всі такі. Кожен десь з нас, кожен, кожен десь з нас. Десь очко прикрив, десь два прикрив, десь відвернувся, десь голову опустив, десь промовчав, а десь щось взяв не те, що тобі належить, а десь щось там. Ну, що я буду говорити? Ну, кожен же знає, правда? Тому давайте про це думати, про це пам'ятати, не будемо такими опальними в своїх судженнях справедливих, а будемо працювати над собою для того, щоб побачити Христа. Слава Ісусу Христу!